Всім привіт! Мене звати Наталія, я психолог в ка пе те напрямі. Працюю я вже більше шести років, працювала багато як з дітьми, так і з дорослими. Працювала кризовим психологом, допомагала під час обстрілів і багато працювала з людьми, в яких пе те ес ер. Основні запити, з якими я працюю, це тривожність, депресія, психотравма та проблеми в стосунках. Окрім ка пе те методу, я також працюю в арт-терапевтичному методі, інколи використовую mindfulness практики, інколи гештальт або якісь тілесно орієнтовані методи. В психологію я прийшла зі школи, я завжди знала, ким я хочу працювати, мені це завжди було цікаво. Я поступила в Каразінський університет в Харкові і жодного разу не пожалкувала, тому що психологія – це дуже цікаво, це мене надихає, це дає мені багато енергії і це допомагає краще розуміти себе, краще розуміти інших. Це допомогло мені якось пригальмувати власну тривожність і взагалі це розширило мої уявлення про світ. Мої основні цінності в роботі – це емпатичність, поступовість та доказовість. Робота зі мною проходить дуже спокійно і легко. Клієнти відмічають, що це ніби розмова з старим добрим другом. Оскільки я працюю в ка пе те напрямку, я часто звертаю увагу на думки та їх вплив на емоції та на поведінку. Доволі часто даю домашні завдання і навчаю людину самостійно собі допомагати в якихось критичних ситуаціях. Сеанс зі мною проходить в форматі розмови. Зазвичай наприкінці ми з клієнтом підводимо підсумки, щоб вони краще закарбувалися в пам'яті. Сеанс допоможе знизити стрес, якось інакше подивитися на ситуацію, можливо, розширити діапазон своїх реакцій. Також він допоможе краще зрозуміти себе та оточуючих.